Слава нашому Господу, що ми всі здорові, живі і славимо Бога. Основне, що ми славимо Бога. Брати і сестри, бо є такі хворі, що вже не можуть славити Бога. Уста не можуть навіть відкрити, а ми славимо Бога. Вже велика слава Богу, друзі дорогі. Так як у нас час скорочений, я буду читати Слово Божє. Ви знаєте, я не раз думав, що случається горе, біди, хворих багато, матерів виносять мертвих, вкидаючи своїх діточок, які плачуть, чоловіків виносять хворих, діти плачуть за батьком, ридають. І не раз серце вжимається, так вжимається, що кажеться, а що так, Господі? Що, Господі? І ви знаєте, що є один гріх, яким ми навіть не задумуємося над цим гріхом. Представляєте? Не задумуємося. У нас неділю спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. І це важливо подумати над цим гріхом. Як Слово каже, исследуйте себе внимательно. Бог или ви. Я читаю Слово Боже, де написано Євангелія від Матвія, для скорочення читаю 4 стишка. Начнет бить товарищей своих, есть и пить с пьяницами, то придет господин раба того, и день, который он не ожидает, и в этот час, который и не думает, и рассечет его, и подвергнет его одной участи. Слухайте внимательно, одной участи с лицемерами, там буде плач і скрежет зубов. Одной участи з лицемерами. Там тут вспоминається гріх п'янство, другі гріхи, другі гріхи, другі гріхи. І тут вспоминається один гріх, де розсічет і подвергне одної участі, одна участь, що п'яний, що робить гріх, беззаконня різне, постидні гріхи, одна участь буде його лицемерами. Знаєте, лицемерний гріх – це дуже коварний гріх. Це дуже Такий гріх, який проходить в серце людини, в розум людини, і людина не замічає. Це дуже противний гріх, гріх ліцемерія. Коли ми візьмемо навіть Євангелія від Луки, від Матфея, там можемо назвати 12, 20 більше місць, де Христос казав: горе вам ліцемери, горе вам ліцемери, горе вам ліцемери, небо і земле вмієте розлічати, а время моє посещення не знаєте. От. Горе вам, ліцемери, що і ходите, і молитеся, а в середині повне хищення гріха і там всякого мало, я кажу своїми словами, і беззаконня, і так далі. Гроби украшені, горе вам, ліцемери. Ну, коли б навіть одного Євангелія від Матвія і від Луки почитати так, якщо читається Слово Боже, то більше 20 раз Христос сказав: горе вам, ліцемери. І написано навіть книга Іова: ліцемер не прийде по лицу Господа. Боїться. Бачите? Ліцемер не прийде навіть по лицу Господа. Не може прийти. Друга книга Іова, теж місце Іова написано, 8 розділ, 13 стишок. Надеясь на лицемера погибает. Таковы у всіх дороги, забуваючи Бога. Бачите? Друзі дорогі. І тут і за п'янство не можна, навіть нічого не сказано за все. А от на все ліцемер, друзі дорогі. На все гріх ліцемера, друзі дорогі. Написано в Божому: ліцемер, ти бачиш порошинку в другому оці, а в своєму оці бревна не бачиш. Так буває в нашому житті, брати і сестри. Так буває в нашому житті, що ми це робимо і не бачимо. Ви знаєте, я десь 74-го, 65 року вже був благовісником, по церквах їздив з братом Грицем Хопнівським. Багато народу сповідали, які тільки гріхи. Но за ліцемеріє ніхто не сповідувався. Представляєте, я не пам'ятаю навіть, щоб хто за лицемерие гріха ісповідав, не пам'ятаю я. За тільки багато років свого служіння я навіть не пам'ятав, щоб хто прийшов і сказав: у мене гріх ліцемерія. Брат, сестри, це біда дуже. Це наша насущна біда, де я сказав Священне Писання, що ліцемер не прийде при лице Господа.
А якщо в нас воно є в нашому серці, то нас Бог чує чи не чує? Ні. І часто, брат, сестри, можна подумати, а чого ця сестра загинула? А чого той брат помер? А що? Ну, я не пам'ятаю, які були гріхи в мене, я не знаю, в чому сповідуватися. А за ліцемеріє мовчить. Мовчать, брати, сестри. А Бога це великий гріх. Бога це є великий постидний гріх. Даже Іуда цілував Ісуса Христа ліцемерієм. Учитель Раві, казав він. Бачите, і цілував його, предавав його свого учителя. Брати, сестри, часто ми можемо і приветствувати брата, часто можемо приветствувати сестру, а в серці мати, в голові нашій повне ліцемерія. Куди ми йдемо тоді, а? Скажіть? Яка наша дорога? Скажіть, пожалуйста, а? Неділю спомин смерті Господньої, і ми так багато з цим гріхом. І споминаємо смерть Господню, а вони ці гріхи є, є і множаються, і не бувають. Ви знаєте, скільки було благословення Господнє, аби весь народ Божий покаявся цьому гріху, покаявся цьому ліцемерії, друзі дорогі. Скільки Бог дав благословення в сім'ї наші, в родини наші, в церкви наші, друзі дорогі. Написано, коли ти молишся, Христос каже, то не будь як ліцемер. Так ми повинні молитися перед Господом і не бути ліцемерами, а відкривати своє серце в простоті, у душі, в серці нашому. А скільки ми молимося і ліцемерами, стаємо з колін ліцемерами, йдемо зібрання ліцемерами. І цей гріх постидний може завести аж до преісподньої, де сказав Христос о одної участі з ліцемерами в тьму внешню, там, де плач, скрегіт зубів. Що це робиться, брати, сестри, а? Хоча браття пам'ятають, коли хтось ісповідувався за ліцемеріє. Хай скажуть перед вами, брати, сестри. А сьогодні ми часто будемо, а чому мене Бог не чує? Я молюся, Бог не чує. Я молюся, а Бог мене не оздоровляє. Брати і сестри, пора уникнути себе і в Слові Божому. Тоді ми побачимо, як нас Бог благословить благодаті своєю. Звісно, це тільки я малий-малий офаток сказав за цей гріх. За його можна говорити час, два і день за цей гріх, брати і сестри. Що він робить? Скільки гріха, скільки пустини, скільки біди, скільки гора приніс і несе цей гріх ліцемерія. Брати і сестри, дав нам Бог сьогодні знайти ці гріхи в своєму серці. Дав би нам Бог, щоб ми зустрічали цю гарну подію в неділю, смерть Господа Ісуса Христа, це свято, щоб ми без ліцемерія. Тоді нас Бог почує і Бог благословить. Тоді менше буде біди, гора і в страні, і де тільки, брати сестри, де народ буде Божий буде молитися, Бог почує. А ми будемо задати питання, а чого Бог не чує? А що такі біди? Друзі дорогі, шукаємо Господа в своєму серці. Бачите, оці я держу ці записки. Тут горе є, біди, нескінченні стони, безсонні ночі, сльози, ридання. Вони були прочитані. Я вірю, брати сестри, що багато цього є. Може, хто не написав, а може, хто постидився написати, а може, хто не мав ручки чи бумаги, то піднесіть руки, щоб за вас помолитися. Можете підняти руки, я роблю паузу. Є, слава Богу, брати сестри, слава Богу. Я вже за хор не озирався, вибачте. От. Ми будемо молитися, щоб Бог очистив, щоб Бог нас оправдав, щоб нас Бог милував, щоб казав Давид: «Сотвори во мне, Господи, чистое сердце и дух правый обнови внутри меня». От дав би нам Господь, щоб наші серця були чисті, і дух правий, щоб був внутрі нас. Побачили, які би благословіння, як Бог нас би чув би, як би нас Бог благословив би. Йому слава. Амінь. Молимося.